Radio U A Chicago.
Інше, де, власне, також, якщо говоримо вже про Сполучені Штати, то сьогодні а, Джамала з'явилася на Times Square. Українська співачка з'явилася на банері Spotify в Нью-Йорку в центрі міста, що нас не може не тішити.
Також є новина, що петиція про створення а, пантеону Героїв України на Аскольдовій могилі в Києві набрала двадцять п'ять тисяч підписів. Петицію зареєструвала наречена загиблого героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», парамедикиня та депутатка Київради Аліна Михайлова.
тридцять першого березня Укрпошта вводить в обіг нову марку, присвячену містам-героям Бучі, Ірпеню та Гостомелю. Тираж випуску – сто тисяч примірників.
Також є новина про те, що стартувала комунікаційна кампанія у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи First Lady of Ukraine. На сторінках Hawaii Program можна знайти конкретні поради з подолання стресу, доказові техніки самодопомоги, контакти гарячих ліній психологічної допомоги та багато іншого. Ти як? Просте запитання. Два слова, які за рік повномасштабної війни набули для українців нового значення і які потребують чесної відповіді. Повністю підтримую мету кампанії. Дуже важливо перетворити піклування про ментальне здоров'я на щоденну звичку. Боротьба за незалежність України триває. Маємо бути сильними та міцними не лише фізично, дбаємо про свій внутрішній стан і наближаємо нашу спільну перемогу, повідомляє, говорить про це Зеленський.
У Польщі з'явилися чіпси зі смаком борщу. В описі продукту вказано, що це унікальний снек для поціновувачів нових кулінарних вражень та любителів української кухні. Виробник зауважує, що всі кошти від продажу підуть на підтримку України. Україно, дякуємо за мужність та боротьбу за краще майбутнє, кажуть в компанії. Але якщо ми говоримо вже про чіпси, не можемо і не згадати про футбол. Оскільки, власне, у футболі з'явилося нове правило. З нового сезону воротарі під час пенальті не повинні демонструвати неповагу до гри і суперника, тобто відволікати гравця, який б'є нечесним, нечесним шляхом. Також повідомляється, що з нового сезону за святкування голів судді даватимуть час окремо, оскільки вони часто призводять до значної втрати часу. І остання новина з світу футболу, те, що Англія перемагає Італію перед матчем з Україною. Матч відбір до чемпіонату Європи, який відбудеться вже цієї неділі об одинадцятій годині за місцевим часом по Чикаго. Важкий матч, матч на виїзді на Уемблей в Англії, в Лондоні, куди повезе нашу команду, вже повіз Руслан Ротань. Тренер, який, власне, займається, опікується нашими хлопцями до тих пір, поки Сергій Ребров не виконає свій контракт в Об'єднаних Арабських Еміратах. Друзі, Наталія, Вадиме, чи слідкуєте ви взагалі за світом футболу? Тому що раніше ми в цій студії активно зачіпали цю тему. Зараз все ж таки е, трішки ми так відійшли, але все ж таки матч надзвичайно важливий, матч престижний, матч, е, який, який ми можемо ще раз про себе заявити, нагадати, що є Україна, в Україні триває війна, і нам потрібно і в цьому матчі також здобути перемогу.
Знаєш, Дмитро, у мене ніколи не було друзів, які цікавляться футболом. Якщо ти допоможеш мені в цьому, і ми всі разом, ти, я, Наталя, зберемося з цими новими чіпсами, які вийшли, і подивимося тут в студії футбол, і включимо пряму трансляцію у Фейсбуці і Ютуб, і ти будеш коментувати, ми будемо приєдну-, приєднаємося з Наталією. Я думаю, буде класно, і там тим самим популяризувати будемо футбол.
Але пообіцяй, що попередньо ти нам проведеш лекцію, е, таку ознайомчу, тому що я, наприклад, у футболі взагалі не розуміюся, але буде цікаво від тебе щось послухати.
В цю неділю, одинадцята година, я вас тут чекаю в студії, друзі. Виходимо в лайв на Фейсбук, на Ютуб, вболіваємо за нашу збірну. Так, важкий суперник Англія. Пам'ятаємо, як ми програли в одній четвертій чемпіонату Європи, власне, попередній раз. Але нічого, можемо реабілітуватися, віримо в наших хлопців, віримо в перемогу. На цьому, друзі, година аналітики завершилась. Хочемо подякувати, що були з нами, але ще не прощаємось, тому що
Radio U A Chicago.